Друзі, усім привіт! Сьогодні дуже багато у нас оновлення. Побігли. Сценік 1,4 бензин, 2010 рік, продаж. Джип Компас 2,4 газ бензин на автоматі в продаж. Це ви все бачите. Приїхала народна машина Шкода Octavia Tour 2009 рік, 1,6 MPI. В продаж. Приїхала така красотка. Бумірочок такий. Дуже в класному стані, також в продаж. Що ще вам показати, що ви не бачили? Показую. Шкода Octavia A7 в чорному кольорі. 1,6 дизель на автоматі в продаж. Одним словом, дуже багато нових автомобілів. Кого зацікавили, звертайтеся. Renault Duster. 8 тисяч пробігу, ще на гарантії автомобіль. Також в продаж. Ми знаходимося місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8, автомайданчик BR auto. До речі, Шкода 15-го року. Також в продаж. Octavia A5 8-го року, 1.9 дизель, також в продаж. Автомобілів нових просто куча. Пішов фотографувати, виставляю, ви слідкуйте, приїжджайте на тест-драйв. Всім гарного дня!